Близько 3 тисячі пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи дані, можемо казати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Протягом тижня рятувальники ліквідували 6 масштабних пожеж, де шестеро людей евакуювали та, на жаль, одна особа загинула. Одна з цих пожеж виникла в місті Івано-Франківськ.
Вчора близько 6 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвальному приміщенні п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку по вулиці Хоткевича у місті Івано-Франківськ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, а також сміття та туристичні балончики. Осередки займання виникали у двох місцях. Загальна площа пожежі складала близько 45 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники евакуювали шестеро мешканців квартир на першому та другому поверхах будинку. Завдяки оперативності та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити поширення вогню на більшу площу. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються. Також 21 листопада о 7:25 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівської територіальної громади. До місця виклику оперативно прибули рятувальники. По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в кімнаті одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала орієнтовно 60 метрів квадратних. О 7:45 пожежу вдалося локалізувати і о 8:23 повністю ліквідувати. На жаль, під час ліквідації пожежі у приміщенні будинку було виявлено тіло жінки 1955 року народження. Причина виникнення пожежі, а також всі обставини наразі встановлюються.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області нагадує про дотримання правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Рятувальники Прикарпаття нагадують мешканцям області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Слідкуйте за станом та справністю електромереж. Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Не паліть в ліжку, не залишайте дітей без нагляду. У разі виходу з приміщення обов'язково виключайте всі електроприлади. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, бережіть себе та своїх рідних.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.